Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сорочку з довгим рукавом. Це стильна чоловіча сорочка, виконана з високоякісного матеріалу. Вона представлена в декількох кольорах, які підійдуть для будь-якого випадку. Сорочка має приталений крій, який відмінно підкреслить фігуру та створить стильний образ. Манжети сорочки також виконані в британському стилі, що надає їй особливого шарму та елегантності. Тканина сорочки м'яка та приємна на дотик, що забезпечує максимальний комфорт під час носіння. Вона чудово поєднується з джинсами або штанами, що дає змогу створювати різноманітні та стильні образи. Якщо ви шукаєте стильну та якісну сорочку, яка стане чудовим доповненням до вашого гардеробу, то пропонований товар стане для вас відмінним вибором.